Вітаю вас! Ну що, давайте поговоримо з вами, що робити з вашими грошима. Я так розумію, що в зв'язку з тим, що в Україні має місце ревальвація гривні, дуже багато українців зразу почали задавати запитання. Так що, може купити долари? Може купити долари? Ну що ж, давайте поговоримо, але більш широко, не тільки долари. А поговоримо про те, що робити з вашим заощадженням в умовах війни. Час від часу такі відео вам роблю. І я вважаю, що якраз останні новини на валютному ринку, ну і взагалі ситуація, яка відбувається в нас в Україні, що стосується з війною, що стосується з економікою, воно якби час від часу міняється, тому і деякі думки міняються. І тому пропоную таке, я б сказав би, познавальне відео, що робити, як е, зберегти свої заощадження. Ну, я розумію, що ви ж добре заробляєте. Чому погано заробляєте? Жартую. Тому це відео дійсно таке значення, от відповідає на запитання. Долари відповідно, нерухомість згадаємо, депозити згадаємо, навіть біткоін теж згадаємо, все згадаємо. Але все з точки зору фізичної особи. Тобто не з точки зору там банку або бізнесу, а з точки зору вас. І виходячи з точки зору, що ви, скоріш за все, не олігарх, тому, напевно, можете заощаджувати трішки суму менше, ніж олігарх, але теж доречно це робити. Тим паче звертаю вашу увагу, що війна дійсно затягується, але це не значить, що після війни буде економічне диво. Тому, скажімо, заначку мати, ой, бажано завжди. І до війни, і під час війни, і після війни. Ну що ж, починаємо розповідати. Так, забув сказати, що це відео виключно для спонсорів мого каналу. Ну, по традиції, як правило, ексклюзивні відео і такі найбільш цікаві для спонсорів. Так що, якщо ви не спонсор, там є кнопочка «Спонсори». Тисніть, ставайте спонсором і якраз поговоримо, що робити з вашими заощадженнями. Зрозуміло? Молодці. Значить, починаємо із... <laughs> Да, з доларів, з доларів, <laughs> будь вони не ладні. Розумієте, дійсно, в Україні це, ну, така основна тема. Да, дійсно, ревальвація. Я вам декілька відео робив, пояснюю чому. І, скоріш за все, найближчий час, ну, якихось таких радикальних змін не повинно відбутися. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство, тисніть і вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.